На календарі четверте листопада, новий тиждень на своєму старті. Команда «Візиту» підготувала інформаційний звіт дня сьогоднішнього. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю! Далі про головне спочатку стисло. Що з опаленням у навчальних закладах, садочках та багатоповерхівках? Інспекція наших журналістів. Коли обіцяють дати тепло у всіх районах міста? Кременчук попрощався із захисником батьківщини Сергієм Брянським. Цієї суботи у місті провели в останню путь волонтерку Євгенію Хоменко. Про зміни у судовій справі водія, який помер у травні цього року після бійки на автостанції Привокзальній біля колишнього Амстору. Сьогодні місто зібралось для прощання з відданим сином, захисником батьківщини Сергієм Брянським, який проживав у Кременчуці. За Україну герой віддав життя в районі Курської області, що в Російській Федерації. Церемонія прощання відбувалася біля міського палацу культури. Детальніше від Валерії Іванкової.
У стінах міського палацу культури сьогодні прощаються з захисником Сергієм Брянським. Захисник загинув, захищаючи територіальну цілісність України в Курської області Російської Федерації.
Солдат Брянський Сергій Вікторович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Народився та проживав у місті Кременчук, мав доньку, закінчив вище професійне училище номер одинадцять. Призваний на військову службу під час мобілізації чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду номер обслуги першого протитанкового відділення. Загинув двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Сережа був, він різні роботи виконував, де сумлінно, старанно, не гнушався ніякої роботи. Воно с- Не, не можна так воно й було. Грязна робота, тяжола, він за- закидався. От. Був, кажуть, якось, чи патріот своєї фірми, чи як-небудь. Ну, і я, прийшлось, прийшлось йому призватися, і дуже больно нам. Усім больно, він місяць десь пробув, всього-навсього. О, приїхав, батька поховав, побув у нас, побачив усіх, ми побачили. Все. Він добрий хлопець був такий.
Це мої сусіди. Нас, нас уже на етажу троє. Мій синок Пушкарьов і Бранський.
Що про Серегу сказати? Хороший чоловік був. А що вам сказати? Хороший, хороший і все. Ой, люди гибнуть. Він працював е, і займався, він ремонтував крази о, на, ну, частній фірмі, да. Він там займався, був женатий, ну, а і жінка не приїхала, а, тому що десь в Америці чи де вона, і дитина в нього є, все, ну ніхто не приїхав. Ото тільки брат остався один і все.
Також з великим смутком повідомляємо, що двадцять шостого жовтня героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, відданий захисник Костянтин Олександрович Сергієв. Поховання Костянтина відбудеться завтра, п'ятого листопада. Об одинадцятій нуль нуль прощання у Кременчуцькому міському палаці культури, з дванадцятої нуль нуль відспівування у Свято-Миколаївському соборі, о тринадцятій нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Співчуття рідним та близьким. Днями у Кременчуці унаслідок важкої недуги померла відома фронтова волонтерка та засновниця благодійної організації «Фонд доброї волі» Євгенія Хоменко, яка також відома як тьотя Женя. Тож другого листопада у стінах Свято-Миколаївського собору містяни провели її в останню путь. Про діяльність Євгенії Хоменко та чим вона запам'яталася кременчужанам, розповість наша Дар'я Згура.
З початку повномасштабного вторгнення Євгенія Хоменко регулярно допомагала фронту. Разом зі своєю командою вона неодноразово їздила на найгарячіші напрямки з різноманітною допомогою. Волонтерством жінка займалася і у відносному тилу. Так, минулого року наша телекомпанія стала свідком свята, яке Євгенія влаштувала для доньки важко пораненого на фронті військового.
Здоров'я!
Счастья! Денег! Любви.
Любви!
Всех желаний исполнения.
Желаний, кохання!
Всего самого наилучшего.
Любви.
Чтобы не болело. Счастья. Мирного неба над головой. Жіночого щастя, кохання.
Чудово! Ще хто хоче привітати? Щоб скоріше батько повернувся додому.
Варто зазначити, що за часи волонтерства пані Євгенія почала співпрацю і з іншими волонтерами. Серед них і волонтерська організація «Кучерява хата».
Женя їздила до хлопців на фронт, а ми її дуже часто готували. Ми кучерява хата, ми тісненько так співпрацювали, Женечка нам допомагала. Дуже тяжко, дуже тяжко, вона крута, вона, знаєте, мабуть, одна із тих, хто найбільше робить щось Кременчуку для перемоги, робила. І Мені кажеться, ну, от кожен має подивитися на неї і зрозуміти, що волонтер – це тяжко. Я впевнена, я пост писала, я написала, що Женя для мене, вона не просто пішла, вона груз двісті, бо її забрала війна. Це все сталося через те, що постійна втома, постійно в дорозі, не було часу лікуватися. Знаєте, якби не війна, було б все інакше.
Провести в останню путь Євгенію Хоменко прийшли її рідні, друзі та колеги. Усі її згадують лише позитивними словами та не вірять у втрату.
Помимо клятої війни, спілкувалися, дружили особисто. Так, так от знаю нашу тетю Женечку. Це людина, яка не боялася, завжди її, кажу, не треба їхати до нас, не боялася зовсім нічого, їздила і в нульову зону, і куди тільки можна. Неймовірна людина, слів просто ну, немає, на жаль.
Познайомили наші студенти тоді, коли була трагедія на Каховській ГЕС, наші здобувачі освіти зініціювали збір питної води і знайшли пані Євгенію як волонтера, через яку можна передати воду. Але тоді, коли ми співпрацювали в цьому питанні, вона зрозуміла, що ділилася іншими потребами на фронті. І так ми заспівпрацювали і через неї передавали надалі на інші потреби на фронт, те, що збиралося в колективі, те, що ініціював колектив. Світла, здавалось, невпинна людина, дуже вмотивована, порядна. Це те, що сьогодні згадується.
Це була неймовірна людина. Ми разом волонтерили. Це дуже важко. Я не знаю, що можна ще сказати. Це просто неймовірна втрата для, для всіх, навіть для, для, для громади, для, для країни. Це неймовірно. Це не, це не можна повірити.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття усім, хто знав Євгенію Хоменко. Вічна пам'ять і вічна слава кременчуцькій волонтерці.
З самого ранку понеділка у Кременчуці через сильний вітер у місті спостерігали деревопад. Вітер швидкістю від п'яти до майже семи метрів на секунду повалив чимало сухих гілок у парках, на тротуари та біля будинків. На вулиці Троїцькій гілка пошкодила автомобіль, а на кварталі двісті сімдесят восьмому на машину упало ціле дерево. До інших актуальних питань. Відмітимо, цими вихідними по мікрорайонах Кременчука запускали тепло нерівномірно. Містяни зауважували, що теплі батареї почали відчувати лише у неділю, то на Молодіжному, то на водоканалі. А у деяких будинках центру було холодно і зранку понеділка. За словами мера Віталія Малецького, під час засідання виконкому причина у незавершених ремонтах, за які відповідальний надавач послуг на лівобережжі.
В цьому році, ну, можливо, якісь є питання щодо незавершеного ремонту в центрі Полтава Теплоенерго, і, можливо, це вплинуло на алгоритмізацію пуску тепла. Ну, ті, хто вчили теплодинаміку, ті, ті, хто розуміють, як запустити треба, ну, наприклад, той же будинок звичайний, да, розуміють, що треба спочатку запустити магістраль, а потім від неї відбирати. А коли магістраль запущена і на Молодіжному починається розбір, звичайно, до центру і до водоканалу навіть теплоносій надходить некондиційний або холодний, або не з тим тиском. І, відповідно, це ускладнює процес.
Додамо, цієї суботи на нараді у голови ОВА Філіпа Проніна домовилися про договірні відносини між двома суб'єктами послуг, які забезпечують лівий берег теплом.
Ну, це парадокс. У нас, наприклад, по теплоенерго є хоч одне зауваження по теплу, ну, окрім там технологічних поривів деяких.
І деякі, деякі питання, як зараз, тобто налагодження або налагодження.
Да, гідравліка, треба спустити повітря, тобто третій, перший занасип, підмост, раківка.
Гаряча вода.
І є гаряча вода вже там. А от у цих людей, які нам розказують, як нам жити з Полтави, Полтава Теплоенерго, ну, на жаль, щось знову йде не так. І, звичайно, в цьому будемо винні ми, тому що ми винні в тому, що в них щось іде не так.
У нас же нема розриттів по теплоенерго.
У нас в Теплоенерго розрита вся раківка, але ми зробили так, щоб те, що повинно працювати, було вже заізольовано, закрито і працювало. Ті ділянки, які вони зараз роблять, треба буде там день-два відключитися, коли буде тепло, да, і під'єднатися і далі рухатися. Але ну, тут дещо інша ситуація. З травня місяця щоденно передвигали графіки виконання робіт.
За зауваженням мера, надходження тепла у всі оселі на сьогодні залежить безпосередньо від самих робітників та їх швидкості завершення ремонтних робіт. До речі, ситуація з теплозабезпеченням у Крюкові на першому та третьому занасипах була значно кращою вже з суботи. А от на лівобережжі практично без тепла залишилися і частина шкіл та садочків міста. Чи є тепло в оселях кременчужан, більше дізнавалися наші журналісти.
На календарі четверте листопада. У п'ятницю першого листопада у місті розпочався опалювальний сезон. Але в деяких районах нашого міста ще досі холодно. Більш того, деякі батьки скаржаться, що холодно і у навчальних закладах. Щоб перевірити цю інформацію, ми пішли по цих навчальних закладах. З початком опалювального сезону у деяких дитячих навчальних закладах не потеплішало. На це почали скаржитися мешканці міста в батьківських чатах. Питання було винесено на засідання виконавчого комітету у міськвиконкомі.
Зараз після цього ми поїдемо по деяким закладам, тому що в нас є ситуації, коли школа прийняла теплоносій, а дитячий садочок, який розташований поруч, через паркан не може включитися. Може, їм треба допомогти. Відповідно, сьогодні, в разі якщо в класах холодно, то е, директори шкіл е, можуть прийняти рішення про роботу в змішаному форматі або онлайн сьогодні до кінця дня з дітьми.
Після вранішніх слів міського голови опівдні ми вирішили перевірити, чи дійсно холодно у навчальних закладах, як кажуть батьки.
Вчора включили в місті опалення, батареї теплі, але вже прогрівається на сьогоднішній день, ну, як ви зараз е, знаходитесь у групі, У другій молодшій, то вже е, відчувається тепло.
Поняття відносне, але, як ви бачите, показник термометра вісімнадцять градусів в класі, сімнадцять-вісімнадцять – це стабільна температура. От, вночі піднявся теплоносій, і на ранок, в принципі, була ситуація така ще, поки дітей не було, трішки прохолодною. Ми батькам повідомили, що за бажанням вони можуть залишити дітей сьогодні вдома і підключатися онлайн. Але насправді, ну, більшість батьків привела дітей до школи.
Ну, у нас теж різна ситуація, тому що вчора подала, почали подавати тепло. На сьогодні це велике приміщення, два корпуси ще не перо- не прогрілося. Трошечки краща ситуація, де сонячна сторона, там уже, в принципі, вісімнадцять градусів, але можна подивитися, вон батареї тепленькі. Я так думаю, що пару днів для прогріву школи потрібно буде обов'язково.
Опалювальний період почався у нас, почали включати тепло третього листопада. Сьогодні наші здобувачі освіти прийшли у заклад і вже ми можемо сказати, що батареї прогрілися, на два-три градуси стало тепліше у групових кімнатах. Тому на сьогоднішній день температура в групових кімнатах становить сімнадцять-вісімнадцять градусів.
В ліцеї тепло подане, батареї вони теплі, але прогрітися школа ще так, якби повинна була, вона не встигла. Діти навчаються до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів в класних кімнатах зараз.
Отже, ситуація у навчальних закладах міста вже налагоджується, чого не можна сказати про його житлову частину. За словами мешканців різних районів Кременчука, опалення в домівках ще немає.
В нагірній частині.
Чи тепло у вас вдома?
Вдома ще ні.
Ваші діти ходять до п'ятого ліцею, вірно?
Так, правильно.
Скажіть, чи тепло у ліцеї?
Ну, сказали, що тепліше, ніж вдома. Тому я гадаю, що там зараз, ну, нам написали, що опалення вмикнули вчора, але ж за ніч, звісно, школа ще не встигла прогрітися. Ну, загалом тепло в класах. Непогано.
Чи тепло в школі?
Да. Да. Тепло.
Большая Кахновка, но у меня частный дом просто. На опалення.
Вадима Пугачова, вибачаюсь.
Скажіть, чи тепло у вас вдома?
Ні, поки що ні.
Район водоканала.
Скажіть, будь ласка, чи тепло у вас вдома?
Ні, дуже холодно. Маленька дитина в хаті, то дуже холодно. Ні в садіку, ніде нема опалення. На даний момент.
На пивзаводі. Ні, ще не тепло, нема отоплення. Опалювання ще нема. Ну як? Я ж одна ж одінуся, ж зросла, можу одітися і не буде мені холодно. Ну, желательно тепло.
В нагірній частині. А, в мене автономне опалення, тому я не залежу від, ну, опалювального сезону.
За словами міського голови Віталія Малецького, наразі робиться все можливе для того, щоб опалення з'явилося найближчим часом у домівках кременчужан. Станом на шістнадцять нуль нуль містяни у чатах продовжують скарги на відсутність тепла.
Слідами сюжетів візиту під час виконкому наша редакція уточнила, хто ж має компенсувати затоплення квартир під час старту опалювального сезону, як це сталося, наприклад, у квартирі матері загиблого захисника на бульварі Українського відродження. На це градоначальник відповів, що варто звертатися до людини, яка мешкає поверхом вище.
Ми коли запускали тепло, неодноразово говорили про те, що перевірте свої батареї, перевірте свої системи. Тобто до людини, яка живе над матір'ю загиблого Андрія Покладова, треба звертатися і вимагати від неї компенсації.
Майже щонеділі у Кременчуці біля Палацу культури «Кредмаш» відбувається акція нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Тож у підтримку військовополонених, у тому числі азовців, які першими пішли захищати Україну від навали ворога, вийшли містяни, тримаючи в руках плакати із закликами «Вільний Азов», «Байдужість їх теж вбиває», «Підтримай сигналом». З учасниками акції спілкувалася наша кореспондентка Дар'я Згура.
Кожен з присутніх тут має рідних чи друзів у полоні. У когось близькі знаходяться на фронті у найгарячіших точках, а хтось просто прийшов підтримати акцію. Та усіх учасників поєднує одне бажання – скорішого повернення усіх захисників та захисниць додому. Серед учасників була й пані Людмила, син якої зник безвісти під час виконання бойового завдання на Донеччині ще у лютому цього року. Та до сьогодні про його місцезнаходження нічого не відомо.
Хочу привернути увагу до зниклих безвісті полонених, так як мій син Роман зник безвісті. І тому я хочу, щоб його повернули. Надію, що він живий.
Вже не вперше до акції доєднується й кременчужанин Сергій, який вважає, що за час війни кількість військовополонених, яких повернули додому, вкрай мала, тож привертати до них увагу необхідно ще більше.
Війна триває вже третій рік, і в цей час хлопці знаходяться в полоні. Декілька звільнили, ну, навіть дуже мало, я б сказав. В суспільстві зараз теж якось вже, якби, може навіть сказати, звикли до цього, менше виділяють, приділяють уваги звільненню полонених азовців. Тому це єдине, що я ще можу зробити, хоч підтримати їх на цій акції.
Нагадаємо, що підтримати рідних військовополонених можна щонеділі о дванадцятій. Місце збору традиційно біля Палацу культури «Кредмаш».
Оповіщення військовозобов'язаних на блокпостах області незабаром мають невідкладно посилити. Про пошук ухилянтів та вручення повісток йдеться в рішенні Ради оборони Полтавщини, яке ввели в дію двадцять четвертого жовтня. Окрім посилення роботи з вручення повісток, в області активізують виявлення на блокпостах військовозобов'язаних, які ухиляються від служби.
І до інших тем. У ніч з суботи на неділю неподалік залізничного вокзалу у Кременчуці один чоловік підрізав іншого. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції у Полтавській області. двадцятип'ятирічного пораненого госпіталізували до лікарні, де прооперували, і наразі він перебуває в реанімації у стані середньої тяжкості. Зловмисника, який наніс ножове поранення, оперативники затримали. Йому вручено підозру у спричиненні умисного тяжкого тілесного ушкодження. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Також під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочати досудове розслідування за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. У Крюківському райсуді Кременчука сьогодні продовжили розгляд справи щодо смерті водія маршрутки Олега Браги. Нагадаємо, бійка між водієм та пасажиром на автостанції біля Амстору сталася у травні цього року. У результаті отриманих травм водій маршрутки помер у лікарні. Сьогодні в рамках засідання заслухали свідків. Про деталі справи далі у сюжеті нашої Роксолани Жукової.
Суддя Мурашова розпочала засідання із допиту свідків. Крім двох свідків, у справі у судовій залі був присутнім син померлого водія маршрутки Богдан, захисники обвинуваченого, представник Полтавської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Центрального регіону. Нині обвинувачений, який і наніс фатальні удари водію маршрутки, брав участь у засіданні онлайн. Нагадаємо, у травні цього року між тридцятидворічним військовим та п'ятдесятип'ятирічним водієм міжміського маршрутного таксі сталася бійка. Для водія маршрутки один з ударів виявився фатальним. Чоловік впав на асфальт, згодом його ушпиталили. Але, не приходячи до тями, водій помер у лікарні. Тоді очевидці повідомляли, що конфлікт між чоловіками стався на підставі спізнення пасажира на маршрутку. В рамках засідання у Крюківському райсуді допитали водія таксі, на якому військовий разом з товаришем їхали до автостанції «Привокзальна», що біля колишнього Амстору. За словами чоловіка, віз пасажирів він з Молодіжного, а час спізнення був незначним. Втім, вже по прибуттю на автостанцію між кількома водіями та пасажиром, що запізнився, сталася бійка.
И я видел только вот, вот эту часть, что водителя э, маршрутки, который вот погиб.
Угу.
Смотрю, он стоит, и потом раз, он вперед, ну что, я не вижу, маханул вперед.
А, тобто ви вважаєте, що він рукою щось зробив?
Да.
Ага.
После этого подходит до меня и просит салфетку, потому что нос разбитый. Ну и как бы там слово за слово, и они там начали потом биться. Жалко человека и его жалко.
Саму бійку ви бачили?
Нет, я ну, видел местами, оно, их двое там стояло, маршрутчиков, кто погиб, и там еще полный такой коренастенький. И они вот тоже вдвоем начали с ним рядиться, ну, биться.
Як стверджує свідок, усього інциденту не бачив, лише частину конфлікту. Також чув телефонну розмову обвинуваченого з диспетчером. Саме фатальний удар та падіння коментує наступним чином.
Він упав на, упал навзнак и ударился головой.
Знову, да?
Он на бок упал. А это он прям э, упал, и слышно было, как э, затылком ударился. Він навзнак падал, когда на асфальт, да, там асфальт же заасфальтирован.
Ну, на асфальт?
Ще одним свідком у справі стала диспетчер, яка і спілкувалася того фатального ранку із пасажиром маршрутки, а нині обвинуваченим у справі. За словами жінки, перший дзвінок у диспетчерську здійснив сам обвинувачений, аби дізнатися номер маршрутного транспорту. Наступні два дзвінки здійснила диспетчер, адже більше чекати не могли ні інші пасажири, ані водій.
Він мені сказав, що я вже доходжу, я зараз буду. Я перезвонила водію, сказала, що він зараз буде, але вже був початок часу, що йому вже, тобто початок сьом-, восьмої, ми о сьомій повинні відправлятися, але вже був так хвилин десять восьмої, тобто автобус вже повинен виїхати був. Я передзвонила йому, то він мені сказав, я зараз буду лупити вашого водія.
Самої бійки між чоловіками жінка не бачила. Прибула ж на місце інциденту, коли водій вже був без свідомості.
Коли я прибігла, я його побачила вже лежачим на землі. Ну, такий процес був розмови, я йому кажу, що ти наробив? І він кричав кучу всього, він кричав, що я, е, там хлопці гинуть, цей такий, ці всі такі, ці всі сякі.
Що саме?
Ну, тобто такі слова, ви зрозумієте, в гарячці там не також я запам'ятала кожне слово.
Ну, зміст який?
Ну, зміст того, що він себе врахував правим, що він його вдарив.
Прошу.
Потім приїхала швидка, він кричав також, він продовжував е, слова. Ну, це ж правда було, ви ж сказали, що нехай він здохне. Це ж було. Це було при швидкій допомозі, це ж не я одна там була.
Нині в рамках засідання розпочали досліджувати письмові докази, висновки експертів, судмедекспертизи, задокументовані свідчення. Також в рамках наступного слухання переглянуть відео з камер з місця події. Наступне засідання має відбутися вже у грудні.
До тем транспортних зауважимо, що сьогодні у міськраді підтвердили, з цього понеділка на Лашки пустили додатковий рейс автобуса номер десять. А по проспекту Свободи від сьогодні і до четвертого грудня перекривають дві смуги руху. Таким чином рух обмежать від перехрестя з вулицею Ігоря Сердюка до будинку номер п'ять по проспекту Свободи. Виняткова нагода для жителів та гостей Кременчука поринути у минуле та відчути себе частиною важливих історичних подій. Цими вихідними у місті стартувала серія унікальних театралізованих екскурсій, де на кожній локації маршруту на учасників чекають унікальні перформанси, створені істориками та митцями спеціально до цих екскурсій. До подорожі містом у неділю доєдналася і наша знімальна група.
Організатори говорять, що ідея створити такі екскурсії зародилася ще майже рік тому, але втілювати її у реальність почали лише півроку тому.
Коли було оголошено на грантову основу, на грантовий конкурс прийом заявок. Відповідно, це повернулося і натхнення, повернулося бажання долучитися до цієї ідеї, до її створення та розробки.
Основною ж метою створення подорожей містом було показати, що історія Кременчука дуже цікава, а дізнатися її може будь-яка пересічна постать.
Додатково можна познайомити і місцевих жителів, а також внутрішньо переміщених, і в цілому популяризувати мистецтво та культуру у нашому місті.
Так, перша екскурсія містом відбулася у суботу, другого листопада, тож на вчорашню подорож деякі завітали вже вдруге та поділилися своїми емоціями із нами.
Дуже позитивні, ну, дуже класно. Е, ну, багато е, і емоцій. Я багато для, для себе чого отримала. Мені понравилось, сподобалось.
Перший раз. Ну, дуже хочу почути щось нове для себе, так як я сама не з міста Кременчука, я з міста Горішні Плавні, переїхала сюди ще по молоді, коли вчилася, вийшла заміж, тут осталася. Тому я про сам місто Кременчук зовсім нічого не знаю, тим паче, що було раніше. Дуже цікаво послухати.
Якщо ви хотіли доєднатися до екскурсій, але не встигли минулими вихідними, то у вас ще є шанс долучитися наступними вихідними дев'ятого та десятого листопада. Попереднього запису для цього не потрібно. Організатори чекають усіх охочих о п'ятнадцятій біля фонтану у сквері імені Олега Бабаєва.
Про кременчуцьку кухню днями згадав у своєму дописі відомий кулінар Євген Клопотенко, який днями гостював у Кременчуці. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Також він похизувався світлинами із приготованими варениками нашого регіону, спійманою, а потім запеченою рибою та іншими смаколиками. Наразі це всі новини, якими поспішала з вами поділитися команда «Візиту». Тож перейдемо до погоди. Завтра вона має бути спокійнішою, але теж з невисокими температурами. За прогнозами синоптиків, небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, без опадів. Зранку температура коливатиметься від плюс одного до плюс двох, а увечері підніметься до плюс шести. Наші журналісти вже працюють над випуском дня наступного. Сьогодні ж бажаємо вам мирного завершення понеділка, хороших новин упродовж тижня та нових досягнень. Побачимось!